Навіщо було розбивати ту дорогоцінність? Можна було продати за купу грошей і роздати іншим.
Тільки й думаємо про цих бідних. Все для них, все для них, всі кошти для них. А я б могла на ті гроші жити б добре. Заради чого це все?
Стоп, стоп, стоп. Я не розумію, про що ви. Ці гроші нам дали для того, щоб ми мали можливість допомогти людям.
Знову ти за своє. Знову, от знову просто капець. От все для них, а мені нічого, не каплі гроша, не монетки.
Та що ти говориш?
Вже всі першосвященники тільки й шукають, як захопити Ісуса, скільки це ще триватиме, швидше за, швидше за все, за нього просять чимало грошей.
Точно. А так я б жила на вищому уровні. І мене б всі поважали.
Та схаменіться.
Пусте, вчителі з'являються і зникають. Ще
Скільки чудес ви бачили, скільки людей він зцілив та врятував.
А життя іде. Плине час, треба робити, робити вибір, треба, дівчата.
першосвященники все рівно когось знайдуть, хтось видасть Ісуса. Чому б це не зробити мені?
Я не можу вас зрозуміти.
Та заспокойся вже.
Рішення прийнято.
Іди за ним і приведи того, кого він, на кого він укаже.
Добре, буде виконано.
Що ми накоїли?
Ну, зато я буду мати більше грошей, і мене будуть люди поважати, хоч нарешті буду мати щось своє.
На ці гроші ми можемо купити землю та побудувати будинок.
Він був нашим другом, він був нашим вчителем.
Що зроблено, то зроблено.